Шановні колеги, вітаю вас на нашому заході I P Club. Мене звати Оксана Скубко. Я менеджер з продажу мережевих рішень компанії Huawei. Сьогодні ми поговоримо про кампусні мережі, ключові особливості рішення від Huawei CloudCampus два нуль та на прикладі кількох сценаріїв наглядно розглянемо, яким чином наше рішення CloudCampus два нуль допомагає вам спростити основні мережеві операції та задовольнити потреби сучасних корпоративних мереж. Згідно ай ді сі дослідженням, минуло приблизно десять років з моменту початку корпоративної цифрової трансформації. Це була епоха мобільного офісу, хмарних обчислень та Big Data. Сьогодні цифрова трансформація підприємств увійшла в епоху два нуль. В сфері бізнесу відбулись кардинальні зміни, які потребують впровадження масових інновацій, що включають використання технологій ай о ті, блокчейну та механізмів штучного інтелекту. І на цьому етапі можна сказати, що основний бізнес багатьох підприємств починає трансформуватись. Але навіть зараз є частина підприємств, яким такі зміни все ще необхідні. Якщо уявити, що відбуватиметься у недалекому майбутньому, коли штучний інтелект набуде більш широкого застосування у всіх аспектах корпоративних процесів, ми побачимо, що бізнес-інновації, які зараз базуються на особистому досвіді користувачів, далі будуть розширені за межі нашої уяви. В епоху цифрової трансформації три нуль не тільки штучний інтелект буде широко застосовуватися, а також квантові обчислення та біогенерація. Що ж, давайте поговоримо про особливості архітектури та основний функціонал рішення CloudCampus два нуль. Рішення CloudCampus два нуль базується на використанні нової платформи iMaster N C E і є головним центром управління мережею. Якщо говорити про середовище розгортання, то платформою підтримується декілька способів інтеграції в мережу. Використання локальних ресурс-, ресурсів підприємства. Це може бути встановлення програмно-апаратного комплексу на території власного дата-центру або оренда ресурсів в ЦОД сторонніх організацій чи операторів зв'язку в хмарному середовищі, де буде розгорнуто дане програмне забезпечення. Платформа iMaster N C E складається з трьох основних модулів: управління, мережевий контроль та аналізатор трафіку. Стандартний протокол мережевого керування NetConf використовується для конфігурування та видалення мережевих елементів.
Для швидкого віддаленого збору даних з фізичних або віртуальних пристроїв застосовується технологія моніторингу телеметрії. Ці протоколи кардинально відрізняються від традиційного використання C L I та S N M P. iMaster N C E Campus підтримує широкий спектр функцій, що включає управління мережевими послугами, управління мережевою безпекою і доступом, моніторинг мережі, мережі, аналіз якості мережі та додатків, управління аваріями та звітами. Окрім них, він має відкриті інтерфейси програмування A P I для можливості інтеграції з іншими платформами. Ви можете використовувати iMaster N C E Campus для реалізації надання послуг, конфігурації та поточного обслуговування мереж клієнтів окремо, тобто тенантів. Система повністю забезпечує якісне управління мережевими сегментами різного масштабу, від простих кампусних мереж до глобальних географічно рознесених мереж з забезпеченням мультисервісного доступу для користувачів. Також слід зазначити, що система включає в себе інтегровані інструменти по плануванню мереж, їх подальшого розгортання, експлуатації та оптимізації. iMaster N C E – це дійсно зручна хмарна платформа для централізованого керування вашою мережею. Перед вами широка продуктова лінійка, яка входить до складу рішення CloudCampus два нуль. Насамперед, це продукти рівня керування мережею. Це платформа iMaster N C E Campus і аналізатор бездротових мереж Campus Insight. Комутатори від рівня доступу до ядра мережі серії Cloud Engine, точки доступу стандарту Wi-Fi шість серії Air Engine різних лінійок в залежності від сценарію використання, а також нові маршрутизації серії A R шістсот і A R шість тисяч та мережеві екрани серії HiSec Engine з використанням штучного інтелекту. Цифрова трансформація підприємств поставила перед нами багато викликів у різних сферах та галузях промисловості. Я пропоную розглянути проблеми та їх вирішення на прикладі кількох сценаріїв, де подібний підхід наочно показує найкращу ефективність. Перший приклад стосується побудови бездротових інтелектуальних офісних мереж. Цифрове середовище починається, як тільки ви зайшли в офіс. Спершу це сервіси розпізнавання обличчя, далі контроль світла та температури навколишнього середовища, що говорить про широке використання ай о ті-датчиків. Це такі сервіси, як електронний друк та онлайн-бронювання кімнат для переговорів та багато іншого. Та, звісно, відеоконференції, що стали невід'ємною частиною робочого процесу. Згідно досліджень, ними активно користуються більш вісімдесяти відсотків підприємств. Побудова сучасних бездротових офісів висуває нові вимоги до мережі. По-перше, висока швидкість та безпека доступу, зокрема для ай о ті-терміналів. Безліч різних сенсорів та пристроїв інтернету речей вимагають швидкого обміну даними з системами керування, оперативного аналізу та відповідного реагування. По-друге, використання нових сервісів обумовлює необхідність в більшій пропускній здатності. Так, деякі сервіси, такі як доповнена реальність, вимагають до ста п'ятдесяти мегабіт на секунду, що викликає труднощі за умов використання стандарту Wi-Fi п'ять, особливо в умовах одночасного підключення та роботи користувачів. По-третє, зростання масштабів мережі значно випереджає зростання робочих ресурсів, що задіяні в експлуатації та обслуговуванні мережі. Таким чином, обслуговуючому персоналу необхідна простота і висока ефективність експлуатації мережі. Як саме рішення CloudCampus два нуль допомагає в вирішенні перелічених вимог? Інтелектуальне управління. Завдяки використанню штучного інтелекту ми можемо покращити рівень ідентифікації проблем до більш ніж вісімдесяти п'яти відсотків. Раніше цей показник був значно меншим. Не було можливості заздалегідь проаналізувати та ідентифікувати потенційну проблему, а вже приступати до її вирішення лише після її появи. Інтелектуальне підключення. Цей аспект об'єднує декілька механізмів. Використання ієрархічного КОС допомагає знизити затримки в мережі завдяки більш оптимальній обробці даних з урахуванням низки критеріїв. Механізм безшовного роумінгу забезпечує плавне переключення терміналу в різних сегментах покриття бездротової мережі. Просте і ефективне підключення пристроїв типу Plug and Play дозволяє скоротити час розгортання мережі. Надвисока швидкість. За рахунок використання технології Wi-Fi шість, а в майбутньому і технології п'ять джі, ви отримуєте гігабітний бездротовий зв'язок всюди. Збільшення покриття та швидкості сягає двадцять та сорок відсотків відповідно.
Другий сценарій стосується застосування рішення Huawei у виробництві. Раніше виробнича лінія була фіксованою та масово вироблявся один продукт. Тепер все більше виникає необхідність, щоб продукти вироблялися відповідно до поточних потреб на ринку. І ми хочемо, щоб наші машини, сумки чи інші речі відрізнялися від інших. Саме тому нам потрібне гнучке виробництво, щоб засоби виробничої лінії можна було б змінювати відповідно до наших потреб. Найголовніше для речей – це їх якість. Тому передові світові виробники в своєму виробництві вже почали використовувати спеціальні пристрої сенсорного типу для виявлення дефектів на виробництві. В даному випадку цілком логічно побудувати або ж провести модернізацію виробничих ліній, які пов'язані між собою через бездротові лінії. До цього подібні перевірки проводились людьми вручну. Перехід до машинної перевірки дозволяє прискорити даний процес всередині виробництва та як наслідок підвищити об'єми виробництва, що в свою чергу впливає на прибуток. Розглянемо приклад виробничої лінії побутової техніки, взявши за основу наступні вимоги. Прилади автоматичної оптичної інспекції повинні бути оснащені п'ятьма промисловими камерами чотири ка, і фото з них завантажуватимуться в хмару для перевірки та обробки. Відповідно до розрахунків, кожен з таких пристроїв вимагає смугу в сімсот шістдесят вісім мегабіт на секунду. І при використанні точок доступу Wi-Fi п'ять один пристрій вимагає одну точку доступу, що призводить до ультращільного розміщення точок доступу для забезпечення необхідного ресурсу та швидкості, та виникає суттєва інтерференція. Інколи це може призводити до повної зупинки лінії, що також недопустимо. Поставлені задачі вирішує використання точок доступу Wi-Fi шість, які забезпечують до шістнадцяти просторових потоків, щоб забезпечити подвійну пропускну здатність до десяти і сімдесяти п'яти гігабіт на секунду. Для зменшення впливу інтерференції система забезпечує одночасний двохканальний режим роботи в діапазонах два і чотири та п'ять гігагерц. А за рахунок використання хмарної платформи CloudCampus два нуль в якості елементу управління відбувається централізована обробка, адаптація, пошук та швидке виявлення потенційних проблем. Для бездротового сегменту це насамперед швидке та ефективне управління на канальному рівні та автоматичне налаштування кожної з точок доступу, особливо для випадку їх щільного розміщення.
Ще одним прикладом, де запропонований підхід до модернізації мережі показує високі показники ефективності, є освітня сфера, де все частіше використовується віртуальна та доповнена реальність. Раніше більшість даних зберігалися локально. Використання віртуальної реальності за останні роки підтвердило свою ефективність. Проте на локальному рівні дуже дорого реалізовувати платформи для ві ар. Наприклад, п'ятихвилинне відео ві ар може займати десятки тисяч мегабайт, а також може потребувати високопродуктивних обчислень на місцевому рівні. Тож доцільно деяку обробку даних виконувати локально, а іншу частину в хмарі. Але якщо ми помістимо все в хмару, локальне середосховище може взагалі не знадобитися. Тож давайте подивимось на деякі вимоги, пов'язані з віртуальною реальністю. Перша – обробка даних терміналами користувачів. Обробка терміналами вимагає високої чіткості та мінімальних затримок. Можливо, у вас є такий досвід, коли ви використовували ві ар. Відео повинно бути в режимі реального часу. В іншому випадку ви, напевно, відчували дискомфорт. Згідно експериментальних досліджень в області використання технології ві ар приведено допустимі рівні затримок, які ви можете бачити на даному слайді. Відповідно до результатів, мережа повинна вносити мінімальні затримки до двадцяти мілісекунд. Інша частина в п'ятдесят мілісекунд від глобального показника припадає на обробку даних терміналами та обчислення на серверах та платформах, де зберігаються дані для ві ар. Для забезпечення даних вимог архітектура передбачає використання різних алгоритмів та технологій. Як я вже казала, затримка повинна бути мінімізована і бути на рівні двадцяти мілісекунд, особливо для бездротового зв'язку. В порівнянні з дротовим зв'язком, де такі показники досягти доволі просто. Зараз у даній, у даній галузі більшість затримок бездротового зв'язку становить близько двадцяти мілісекунд. Але нам вдалося за рахунок впровадження своїх алгоритмів знизити затримку до десяти мілісекунд, що цілком задовольняє дану вимогу. Досвід від використання залежить від додатків, що використовуються, та їх особливостей. Перш за все, ефективність роботи сервісу передбачає ідентифікацію додатку ві ар. Для цього Huawei використовує алгоритми нейронної мережі. А потім відбувається прискорення планування та обробки ресурсів, щоб гарантувати позитивний досвід від використання ві ар. Слід також сказати про інтелектуальність платформи. Для покращення якості сервісу та як наслідок досвіду від користування потрібний ефективний механізм для точної оцінки рівня досвіду. До використання експериментальних формул додано ще механізм машинного навчання.
на основі власних розробок та досліджень, які дозволяють покращити точність оцінки до вісімдесяти відсотків та забезпечують ефективний механізм пошуку та усунення проблем до п'яти хвилин. Перед вами три основні властивості мережі, що стоять в основі рішення CloudCampus два нуль. Підсумуємо, які саме переваги ви отримуєте з цим рішенням. Перше – це висока ємність мережі. Широке використання сучасних сервісів, таких як відеоконференції високої чіткості, доповненої та віртуальної реальності, ві ді ай, зростання кількості ай о ті-терміналів, змінили вимогу до мережі. Мережа стає бездротовою та потребує більших швидкостей та мінімальних затримок. Це стає можливим завдяки використанню наших точок доступу нового покоління Wi-Fi шість, що є зараз найшвидшими в індустрії, а також комутаторів з мультигігабітним доступом та пі о і плюс плюс живленням на відстані до трьохсот метрів. Таким чином ми отримуємо мережу більш високої ємності, збільшення кількості терміналів користувачів та швидкості підключення і зменшення затримок. Друге – гарантований та якісний доступ і забезпечення безперервної роботи ключових додатків. В цьому нам допомагає використання системи оцінки якості досвіду користувачів на базі штучного інтелекту, яка ефективно ідентифікує всі програми та додатки відносно кожного користувача в будь-який момент часу. А використання ієрархічної моделі якості послуг дозволяє знизити затримки в роботі сервісів до десяти мілісекунд. Третя перевага – це інтелектуальне управління та експлуатація мережі. Для побудови бездротової мережі в офісах великих підприємств, торгових центрах або, наприклад, освітніх установах може знадобитися розгортання сотні або навіть тисячі точок доступу. Величезний обсяг роботи з налаштування обладнання ай ті-фахівцями вимагає неймовірно високих оперативних витрат. За допомогою Plug and Play розгортання мережі спрощується та не потребує спеціальних технічних знань для персоналу. Пристрій автоматично реєструється та отримує необхідну конфігурацію, тож нові послуги надаються швидше, що є ключовим фактором для успішного розвитку бізнесу на ринку. Рішення CloudCampus є максимально ефективним для таких галузей, як бездротові офіси, виробництво та освітня сфера і фінансовий сектор.
Ви завжди запитуєте нас про успішні приклади використання нашого обладнання саме в Україні. Перед вами лише частина підприємств, які обрали обладнання Huawei для побудови кампусних мереж. Це підприємства, які відносяться до різних галузей, такі як державний сектор, промисловість та медицина, роздрібні торгові мережі та готелі. Ми розглянули ключові особливості хмарного рішення для сучасних кампусних мереж під назвою CloudCampus два нуль. Рішення, яке ідеально підійде для цифрової трансформації мереж різного масштабу та дозволить в повній мірі розкрити потенціал від користування мережею. Дякую вам за увагу! Ми завжди готові до співпраці, тож якщо у вас є запитання, звертайтеся, будь ласка.